Хай сьогодні кожна українка отримає той букет, про який мріє, адже кожна жінка варта визнання і любові.
Згоден. Про це ми поговоримо просто зараз зі співачкою Олею Цибульською. В неї вийшла книжка «ЦвіТИ! Або Як полюбити ту, що в дзеркалі».
Впевнена, поради від Олі стануть у пригоді багатьом її шанувальницям та нашим глядачам.
Я зустріну. Ой, хто до нас прийшов, доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Приходьте, будь ласка.
Доброго ранку!
Муа, привіт!
Вітаємо, вітаємо.
Доброго ранку, Боже!
Кава, чай,
Муа,
Всі в,
водичка, все.
дякую.
всі в черзі, бачиш, тебе обійняти.
Привіт, привіт, і тобі доброго ранку.
Я також. Привіт, сонечко.
Муа, привіт, доброго ранку.
Привіт. Дуже рада тебе бачити.
О, і чайочок, дякую дуже, дякую. Дякую. І я вас, доброго ранку, люди, привіт.
Ольчико, ну ми тебе вітаємо з виходом твоєї першої книжки. Це ж перша книжка.
Так.
І ще є така класна назва «ЦвіТи».
Цвіти, та. Я дякую тобі. Насправді це дуже хвилююча для мене подія, і я, напевно, хвилювалася більше, ніж я хвилювалася раніше, випускаючи пісні, так, і продовжуючи це робити. Е, тому що це перша книга, і це дебют, та, і це дитяча мрія, яка збулася, бо я колись, е, починаючи писати вірші і якісь тексти там у п'ять-шість років під столом, в однокімнатній квартирі в гуртожитку, накриваючись покривалом, вмикаючи собі малого ліхтарика, я собі колись пообіцяла, що в мене буде книга.
Це дебют.
І тридцять, бо не будемо казати, вісімнадцять років <laughs> пройшло з моменту, коли ця мрія нарешті стала реальністю, тому я собою пишаюся.
Ні, ні, вісімнадцять, вісімнадцять років.
Ми так рідко кажемо собі ці слова, так? Ми пишаємося кимось, ми завжди е, зменшуємо та свої якісь е,
Зменшуємо свої
Не знаю.
досягнення. Не всі, так, в чоловіків, до речі, з цим набагато простіше.
жінок, так.
А ми, дівчата, та себе недооцінюємо, тому я дуже радію, що ця мрія збулася.
Я...
Кому вона адресована, в першу чергу?
Кому вона адресована? Таким дівчатам, як я, напевно, які мріють, які сумніваються, які бояться, які шукають, які не знають, як правильно. І я пам'ятаю себе дуже добре, коли я приїхала з маленького міста до столиці, і пам'ятаю той стан психоемоційний, коли ти не встигаєш зайти в метро, бо занадто для тебе швидко зачиняються двері.
Угу.
Коли немає кого запитати, бо це місто, воно дуже динамічне і дуже швидке. Коли ти визначаєшся між кар'єрою чи особистим життям, коли ти не можеш зрозуміти, ти красива чи розумна, та? Коли ти не знаєш, як жити далі. Тому що ця книга була, я почала її писати під час пандемії, так? І на початку я думала, що це буде просто така жіноча, дуже весела замальовка під каву, під просеко, для того, щоб посміятися, там, я не знаю, відчути легкість всю. Але після повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що я стала зовсім іншою. І не говорити про ці трансформації, про нові пошуки е, сенсів для життя, про пошуки сили для життя я не можу. Тому е, в цій книзі зібрано все, що я пережила, і я впевнена, що цей досвід ляже комусь на серце, е, і мене це буде дуже тішити.
До речі, Костя, ти сказав, для кого ця книжка адресована? Ми тільки що говорили про е, меншовартість, і ти кажеш, не знаю, у мене такого нема. То, звичайно, для кого? Для жінок, цвіти. Хто має прикрашати наш всесвіт? Прекрасні створіння. Жінки! Ну!
Ну, ну ти знаєш...
Дякую тобі за розгорнуту відповідь. Я, я ще е, з відповіді Олі зрозумів, для кого.
Та, ну насправді це дуже така іронія є в цій історії, тому що книжки дійсно купують переважно дівчата, і це жіноча, я кажу, література. Е, але мені читачки пишуть, що мій чоловік забрав з пошти, почав читати і сказав, віддасть, поверне, коли завершить.
Отакою.
Та, тому що ну, чоловікам іноді теж дуже цікаво зазирнути в жіночу голову, щоб зрозуміти, що там відбувається, як ми бачимо світ, як ми мислимо. Тому, е, перш за все, для дівчат, але і чоловіків, всіх читачів я теж рада вітати.
Ольчико, скажи, а чи матиме ця книжка такий своєрідний психотерапевтичний засіб? Можна назвати це так?
Е,
Як вона працює? Ефект якийсь такий?
Пишуть читачі, що від неї вони і сміються, і плачуть. Е, ця книжка насправді мене витягла з кабінету психіатру, тому що я її е, дописувала в період, коли я сама була на препаратах. Е, я не могла впоратись самостійно з своїм психоемоційним станом. Я звернулася до лікаря, і один з рецептів був це почати виписувати свої думки. Так, це радять дуже часто, що це допомагає, коли те, що гуде в голові, ті бджоли, та, вони в результаті той вулик стає чимось написаним. І там є дійсно і сторінки для того, щоб ти сама взяла ручку і написала про себе. Там є дуже багато моїх за...
А, то це як щоденник, да? Наче ти долучена до цього.
Та, та. Та, наче це долучена, тому що я розказую про свої складні ситуації, про те, як мені вдалося вибратись, і я пропоную подумати за таким же способом, за яким я виходила з цієї ситуації.
Клас.
І це допомагає, бо книга «ЦвіТИ» ввійшла в топ п'ять книжок про ментальне здоров'я сьогодні. Та.
О!
Та.
Клас! Перша книжка, я тебе вітаю.
Так, і я, я дуже, дуже радію, тому що мені в якийсь момент перед тим, як ми її презентували, здавалося, що я надто відверта. Ну, що не можна настільки бути відкритою е, і настільки якісь особисті історії розповідати, але якщо я зараз бачу відгуки і розумію, що вони комусь допомагають, то мені не страшно, правда.
Чи долучала ти до створення книжки фахівців? Психотерапевтів, психологів?
Можливо, допомогу чиюсь просила, так.
Е, ви знаєте, ні, тому що...
Чи там тільки твій вулик?
Та, там тільки мій вулик. Та. Я не, ем, як, я не називаю себе письменницею, я не називаю себе психологом, і я, чим довше я живу, тим більше розумію, що не треба вчити жити когось іншого, тому що в кожного свої черевики, свій шлях, свої історії, і кожен шукає з них вихід по-своєму. Я хотіла поділитися досвідом. Е, мені здається, що е, при всьому тому, що відбувається в житті, що ми зараз переживаємо якийсь складний час, мені вдається шукати оцю надію, хапатися за неї, шукати якийсь драйв в житті, так? Шукати для себе постійно якісь сенси. І якщо мене про це питають, я можу поділитися рецептом медовика. Так? До речі, там є рецепт маминого медовика теж в книжці. Я можу поділитися рецептом, але в мене він вийде одного смаку, в тебе зовсім інший, в тебе третій.
Клас.
Так? І, і в цьому, напевно, найбільший фокус в житті.
Так, так.
Ольчико, бути красивою зараз і щасливою на часі, як ти вважаєш?
Е, на часі жити, тому що наш ворог не може цього пережити. Так? Вони спотикаються постійно об нашу життєву енергію, об те, що ми після всіх страшних подій, після всіх страшних ранків і обстрілів, ми все одно продовжуємо підтримувати одне одного, продовжуємо жити, продовжуємо водити дітей до школи, продовжуємо писати книжки. Е, і мені здається, що оця краса внутрішня, перш за все, і трохи зовнішньої, без якої ми, жінки, не можемо, так? Вона нам теж допомагає триматися, тому що це якісь такі, як медитативні ритуали. От ти поки намазувала вуста зранку біля дзеркала, ти розумієш, що все змінюється на світі, робиться просто, я не знаю, якийсь шторм навколо буря, але губи я як малювала зранку, так і малюю. Та сонце як вставало, так і стає. І якщо це вам допомагає, то чому ні? Мені здається, що жити на часі, і кожен живе по-своєму.
А я знаю, що ти ще створила саундтрек до цієї книжки.
І
Ой, та.
Скажи мені, спочатку був саундтрек, а потім книжка, чи це був такий поклик душі, що до книжки має бути обов'язково саундтрек?
мені зда-
Напевно, спочатку був текст, якраз у квітні, коли почалось моє лікування, я була в надскладному стані, і я знала, що мене лікує музика, я приїхала до Львова на студію, і ми почали просто там шукати якісь, просто слухати музику. І я кажу Богдану: Богдан, я написала вірш. І почала його просто читати, і поки звучала музика, поки я читала вірш, почала народжуватися мелодія. І якось це було настільки, ну, враховуючи, що книжка писалася вже більше двох років, так, і ще з ковіду, е, я зрозуміла, що ті сенси, які написані в книзі, і те, що я відчуваю зараз, е, те якесь переродження, коли ти розумієш, що ти в себе лишаєшся, та можуть змінюватися друзі, коханці, робота, місце, де ти проживаєш, квартира, місто, все, все що завгодно, але ти в себе лишаєшся завжди.
Проживання.
І найбільше людське щастя – це засинати і прокидатися з тим, кого любиш. І якщо ти, е, я не знаю, доживаєш там, дай Бог, до тридцяти восьми років, та? І мене нещодавно подруга спитала, каже, от я знаю, яка Оля мама, яка ти донька, яка ти дружина, яка ти сестра, яка ти артистка, а хто ти, ти знаєш? Ну, яка людина всередині тебе, що вона любить, як вона хоче відпочивати, як вона знімає стрес. І оці діалоги, які постійно звучали в моїй голові, в моєму вулику, вони стали і піснею, і, і книгою, і в пісні є дуже класні слова, що все є в тобі, що по світу шукала. Нам довго здається, більше ніж півжиття, що десь хтось розумніший, красивіший, успішніший, і ми дуже сильно недооцінюємо ту людину, яку бачимо в дзеркалі.
Це, до речі, дуже таке, знаєш, відкриття велике, мені здається, для кожної людини, що дійсно найголовніша персона завжди в твоєму житті – це ти сама.
І ти маєш з нею домовитися, з нею дружити, з нею спілкуватися, і тоді навколо буде набагато легше всім, і тобі перше чи.
І, і тобі, та, перш за все, правда.
Ну, треба купувати та читати.
Та, я, я дуже дякую Книголав, видавництву, за те, що ми зробили цю книгу разом.
А, клас!
Я дуже дякую всім редакторам, ілюстраторам, усій великій команді, які працювали над цією книжкою, робили це з великою любов'ю. Е, я дуже дякую тим, хто читає, бо я впевнена, що люди, які читають, керують світом. Та не ті, які, в яких їде дах, які нападають на інші країни, які мають багато грошей, які е, хочуть налаштувати весь світ проти нас.
Ні-ні.
Ні, керують світом мудрі люди, а мудрі – це ті, що читають. Читайте, бо ми того варті.
Друзі, у студії «Ранку вдома» була співачка, а тепер уже й
Дякуємо. Письменник.
Дуже дякую.
письменниця Оля Цибульська. Ми дякуємо тобі за книжку, дякуємо за порцію неймовірного натхнення, ну і, звичайно, за твою щирість.
Я дякую вам. Я хочу вас запросити на зустріч з читачами. Я буду в квітні у Чернівцях четвертого квітня, а п'ятого буду в Івано-Франківську. Так що приходьте, будемо читати і співати разом.
До зустрічі!
Дякую.